Всім вітанечко, у нас в кадрі Зафірка з Німеччини. Проскакують у нас машинки з Німеччини. Є багато косметичних підкрасів, але без шпаклівки є гарна ціна. Дев'ятий рік, шість тисяч п'ятсот доларів, один і вісім бензин, дуже маленький пробіг і нове щеплення ми поставили. Продали через дефект щеплення її. В комплектації два склопідйомника у нас. Е, датчик світла, сенсор дощу, доставні кругові парктрони, мультикермо по магнітолі, немає круїзу, один і вісім бензин, механіка на п'ять передач. Досить живенька зафірка, дзеркало з автозатемненням. Салончик в такому адекватному, нормальному стані, не зношений. Взагалі, в принципі, я би сказав, що навіть дуже і дуже гарненький. Полка, шторка, ці всі моменти є. На вигляд машинка непогана. Пропікаю зараз вам по ел ка пе, подивитись. Є сім місць, як ви бачите. Дуже гарний стан косметичний в багажнику. Я би сказав, що стан нового багажника, тому що, подивіться, жодної пластмаска, жодної коцки немає. Таке враження, що його навіть не відкривали. Думаю, що на місцях для другого ряду, ну для третього точніше, фактично нікого ніколи не було, ніхто не сидів. Я так щось підозрюю, тому що насправді такий стан косметичний сидінь це і багажника. Тут повний комплект, домкрат, все, знак аварійки. Педантично німецький автомобіль. Тут у нас, ну тут немає нічого, так як є домкрат, запаска. Інколи буває, що тут ще може бути в доукомплектації компресор. Так, давайте знизу легенько глянемо. Що тут? Тут все, в принципі, нормально. Живеньке. Так, підкраси є. Давайте ті, хто слабонервні від екранів. Валер'янка, валідол, вомороки, щоб не попадали. Заспокійливе. Ну, перший елемент тут не фарбований. Починаємо. Не фарбовано. Косметика на цій дверці. Переб'єте, переїдете. Тут шпаклівки я не знайшов ніби ніде. Тут нема, не фарбовано. Дах оригінальний не фарбований. Тобто маємо косметику вже на оцій дверці. Тут не фарбовано. Фари потрібно було полірнути. Ну і, в принципі, полірнути машинку, виставити зазор на бампері. Тут не фарбовано. А тут по цій стороні є підкраси. Але, ну, така косметика. Є триста мікрон десь, чи триста два мікрона в декількох місцях, ну не більше.
двісті сімдесят. Ця дверка як ніби трішки товстіша, жоден проєм не фарбований. Якщо потрібно, от є десь триста сім зловив. Ну, от де його знайти я знову. Не можу більше знайти. триста два, так, давайте тут. триста десять. Пропікав максимально. Ну, більше триста двадцять п'ять. От десь точечка тут є маленька. Видно, тут і подряпинка була. От знову зловив триста два. Ну, коротше, нічого страшного тут немає. Проєм Original, Original. Машинка потребує тільки полірування. Та й, в принципі, можна кататись. Тут так само. Так розумію, що тут подряпина була такого. Тут ціле. Ну і все, і тут крило косметику має так само. В хворих місцях ніде рижманів немає. Тут же все. Верх добре. Ну, така зафірка за дуже класні бабки. Е, класна ціна, Млинівська три А, якщо ви хочете нас знайти. Місто Рівне. Скоро тут буде велика рекламка, вам буде простіше впізнавати, де нас знайти. Млинівська, вулиця три А, місто Рівне. Е, що сказати? Живий апарат, годний, класний. Цікаво, набирайте. Фари полірнути. Ну, в принципі, просто поліровка, звичайна машини. Виставити бампер на місце, більше нічого. Під капотом жива, не ржава. Цікаво, телефон в описі до відео. Всім добра, всім пока.